Варто було тільки Сполученим Штатам так понести цю інформацію медійно Україні про те, що будуть жорсткі санкції. Ліндсі Грем своїми дописами в мережі X розігрів так публіку, ну, доволі потужно. І все це обговорення, як от, наприклад, в Індії почали говорити про те, щоб знайти альтернативу російській нафті. Ну, наприклад, попри те, що Росія залишається найбільшим постачальником нафти в Індію, уряд країни заявив про готовність повністю відмовитися від російських енергоносіїв у разі запровадження вторинних санкцій з боку США. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на міністра нафти Харділа Сінгха Пурі. Індія не боїться втратити російську нафту, навіть попри те, що в першій половині 2025 року саме Росія забезпечила близько 35% імпорту енергоресурсів до країни.